Четвірочки, що тут у вас? А от у четвірочок четвірка мечів. Четвірка мечів – це у нас відпочинок. Можливо, відпочинок, пауза, можливо, якісь трошки недомагання, самопочуття не дуже приємне, можливо, когось там щось, знаєте, полежать. Сил нема, нічого не хочеться. Дійсно, дійсно заморені, вони неділя. Неділя та й дається, щоб трішки відпочити. І от ви будете в такому якомусь релаксійному состоянні, да? Тобто хочеться відпочити. Немає сил, можливо, хочеться набратися. Ну, відпочинок. Да, от десятка, як наче десятка мечів, знаєте, як ото кінець тижня, крапка, стоп, полежать, віддихнуть, релакс. Релакс, лежу, дивлюся телевізор, і мені хорошо. І я зробив по шестерки, шестерки кажу, по старшому аркану закохані, я зробив такий вибір. Це не те, що там вас насильно щось, а ви самостійний вами зроблений правильний вибір для того, щоб відпочити. Тобто у поняття болячки якоїсь чи щось не те відпадає. Тобто це ваш вибір самостійний на відпочинок. І ви трошечки відпочинете. А щоб стати після оцього відпочинку, перекриває королева жезлів. Ну, ви знаєте, що це енергія. Енергія королева, тим паче. Взагалі жезлова енергія – це енергія вогню, це сила, це красота, це наповненість, якесь таке вдохновення, як на русском язикі. Да? Тобто, щоб набратися сил і знову почати горіти новими ідеями і новими подіями. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі, мої дорогесенькі. До слідуючого дня.